Довели меня все-таки.
Давайте идти вперед, давайте наносить ударом чем можно, по кому можно.
Я не верю в смерть, не верю, что люди умирают.
Русские по сравнению с американцами миллионы индейцев не убили.
А если мы выиграем, мы все спишем.
Они готовятся убивать, рвать и метать. Не будет мира во всем мире.
Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну вот когда-то об этом снимут фильмы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, ваша улюблена і ненависна нашими ворогами програма антипропаганди. Адже тут ми розказуємо про нікчемність наших ворогів і про те, як і завжди, за поребриком не на те і не на того зробили ставки. Про все, що відбувається в рамках російсько-української війни, про все, як намагаються це продавати як тотальну перемогу росіяни, ми розкажемо вам у цій програмі. Але на старті не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ми мріємо, хочемо і прагнемо цього року отримати свій мільйон підписників. І без вас ніяк. А ще найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Пам'ятайте, друзі, що майже всі наші ефіри, вони присвячені найкращим із кращих. І найменше, що можна зробити із тилу, це, звісно, підтримувати нашу армію. Тож донатьте. За посиланням в описі до нашого сьогоднішнього випуску, точніше під нашим випуском, ви знайдете посилання на збір для батальйону безпілотних систем 47-ї бригади. Хлопці та дівчата працюють на ударних крилах, працюють по тилу Російської Федерації. І для нас украй важливо назбирати 250 тисяч гривень. Ми вже дуже близькі до першої сотні, аби її закрити, але без вас, друзі, вашої участі ніяк. Тож долучайтесь і донайте. А ми якраз і розпочнемо сьогоднішній випуск із того, як працюють великі ударні безпілотники. Сьогодні вночі українські дрони атакували місто Єлець. Це, щоб ви не шукали на мапах світу і глобусах, знаходиться у Липецькій області. Головна ціль – це такий собі завод «Енергія», один із найбільших російських виробників хімічних джерел струму. Акумулятори вони виробляють для безпілотників, для ракет «Іскандер» і навіть кінжалів. Вони обслуговують каби, авіацію, флот, системи РЕБ. Одним словом, це супержирна воєнна ціль. Мешканці чули понад 12 вибухів, бачили дрони в небі та спалахи, і навіть філігранно сьогодні відпрацювали, все знімаючи нам на камеру. Офіційно російське Міноборони традиційно каже про падіння винятково тільки уламків, про те, що пожежу локалізовано, жертв немає і взагалі все суперспокійно. Але наслідки, які ми бачимо, здається, кажуть про зворотнє.
Вот, это сбили. Вот это сбили. Это сбили, да.
Сбили!
Над заводом прям, блядь.
Прям над заводом.
А он же трассеров даже не кидал, не стрелял. О, вот это уебало.
Это уебал уже завод.
Да. Скорее всего, сразу два дрона летели.
Угу.
Сейчас, наверное, значит, ебанет.
Во, блядь, Новый год.
Вон дом, крыша горит. Вот, ты видишь?
Вон уебало, раз. Вон два. И вон там вон три.
На видео, наверное, не видно дыма. А, да видно все.
Да тут трое тумана этого.
Ой, ахуй.
Пошла возня.
Ой, давай-ка закрывать нахуй.
Вон они летят.
Летять.
Стрельба идет. Вот я стою. Стрельба. Там красные огни летают. Видите, какой дым? Ну, то есть пар. Вон, вон, вон. Стружки. Стружки летают. По беспилотникам. Вон, во! Вы видели? Я на кружок снял. <laughs> Почему мне так угарно? Оу! Красок заеби. Ебать.
Так угарно. Тобто укронацисти, київський режим, НАТО напали на твою країну, рвуть її на шмаття, обстрілюють дронами, а тобі угарно? Здається, із цих відео ми зрозуміли, що російська пропаганда вкотре провалилася. Вони не сприймають всю цю війну як тотальну загрозу для своєї країни. А тепер далі вдумайтесь. Незважаючи на те, що ми постійно, систематично обстрілюємо різні російські регіони, вони все одно відчувають своє домінування і все одно вірять в свою примарливу перемогу. Притому зараз вони навіть не приховуються, навіть не вигадують виправдання цій війні, беруть і навалюють правду. Не захиститися від України, а захиститися Україною від розпаду самої Російської Федерації. Я завжди дуже раджу всім нашим глядачам уважно слухати російських чиновників, пропагандистів та навіть Дугіна, як би це бридко не було. Вони ж відверто кажуть, що взять все, получить все, забрать Мінськ, Білорусь, бо переможців не засуджують. І таким чином Дугін вірить, що зможуть вони все ще виправити із санкціями, з ізоляцією, з наслідками. Хоча ми знаємо, що так воно не працює. Тож я дуже-дуже раджу всім уважно слухати наших ворогів. Я не про пропаганду чистого розливу. Ось такі, як Дугін, зазвичай і здають всі плани.
Идти вперед, давайте наносить ударом чем можно, по кому можно, желательно эффективно. А если одного, двух, трех, 15, 100 ударов недостаточно, надо сделать 200, 300 и 400. У нас есть цель победить. И никакой цели у нас нет. И вот эти контуры победы, с которыми мы пытаемся, ну, если угодно, немного играть дипломатически. Вот тут на это мы пойдем, на это. Контуры победы должны, на мой взгляд, быть сейчас озвучены. Вот именно сейчас пришло время. То есть мы берем всю Украину, мы создаем новое государство вместе с белорусами, с этой территорией, нашими старыми землями, с Россией. Может, еще пару республик попытаемся как-то так или иначе, не мытьем, так катанием, привлечь к себе. Особенно после победы. Это будет совсем другая, это будет другая Россия. С нами будут и Баку, и Ереван, и Тбилиси, и Кишинев, и Нур-Султан, или как он сейчас называется, столица Казахстана. Может быть, тоже Нур-Султан. Вот все это будет говорить совершенно с нами по-другому, на другом языке. Потому что победители не судят, потому что победители решают все. У нас есть только одна задача. То есть, что будет, если, а как нас накажут, а как нас насудят. Уже наказали, уже осудили. И теперь вопрос только в том, что если мы проиграем, к нам это все применится уже в качестве деколонизации России, ну, просто конец ее расчленения. А если мы выиграем, мы все спишем.
Насправді Дугін правий. Хіба що не в усьому, а тільки частково. Те, що не засудили тих, хто виграв, да, чи переможців, так відбувалося під час окупації Ічкерії. Так само відбувалося під час Другої світової війни, адже Совєти, Червона армія, Радянський Союз, вони теж всі мали би бути засуджені за свою агресію, але переможців не судять. Тож далі буде феноменальна, фантастична історія від представника якраз народу, який Путін просто ледь не стер з обличчя, проти якого розпочав дві війни, бо першу, до речі, програв, кого зламав через коліно та кого поневолив. Це історія розказана кадирівським півнем Лапті Аладдіна, який і каже про те, що русські ні на кого не нападали, а справжні палачі – це американці. Господи, а як його цікаво взагалі, зрештою, терплять в себе вдома? На хіба, питається в цій задачці, правда, рахуватися із сьогоднішніми мільйонними втратами СВОшників? Хто буде рахувати напад Росії на Україну як напад? Ми знаємо з вами чудово, що попри тотальну пропаганду, як вони люблять говорити, Росія не починає війни, Росія неодноразово ініціювала агресію, часто під фейковими приводами. Це вторгнення в Афганістан, це чеченські війни, які я вже згадувала, це російсько-грузинська війна. Не починали? Та вони ж просто все це називають не війною, а спецоперацією або визволенням. Та зрештою, якщо пригадати історію, то США не анексовують чужі території, як це робить Росія, і часто виводять свої війська. Але, зрештою, яка нам різниця, якщо в сучасній свідомості Росія буде сприйматися винятково і тільки як агресор?
Вы сейчас сказали очень интересную вещь. Я вам скажу так. Любой американец, который хочет сказать, что русские являются убийцами, он должен просто залезть в интернет и посмотреть историю. Русские ни на кого ядерные бомбы не сбрасывали. Заметьте.
Correct.
Американцы сбросили две ядерные бомбы.
Все правильно.
Русские, по сравнению с американцами, миллионы индейцев не убили. Не загнали их в их вот эти вот резервуары или лагеря, как вы их там называете. Русские не давали этим жителям этих регионов, не давали отравленные одеяла для того, чтобы они потом умирали от болезней.
Correct.
Русские всегда были более приближены к Богу, потому что они все свои шаги вымеряли именно любовью к Богу.
<laughs> Десь треба було б заплакати у кінці, особливо про мільйон вбитих корінних мешканців Америки. Ну, там, ще раз скажемо, що мільйон росіян, то сміття, хто із ним буде рахуватись. І ось вони там за поребриком всі отак знають історію. І свою, і чужу. Там один СВОшник, моє улюблене відео, свого часу навіть йшов за, вдумайтесь, за їхньою російською Запорізькою Січчю та руським городом Запорожжя. Ними саме тому таки легко маніпулювати, що в голові порожнеча, знань нуль. А от для нас знати, шанувати, берегти свою історію означає вижити як країна і вижити як народ. Цікаво, що ми самі звикли сприймати, ну, наприклад, тему Запорозької Січі як щось славетне із дуже-дуже далекого минулого. Але якщо, наприклад, читати документи з її історії, то ти будеш одразу відчувати, як тогочасні проблеми в буквальному сенсі перегукуються із сьогоденням. Ну, наприклад, перше, що мені спадає на думку, це тиск російської адміністрації, це прикордонні непорозуміння із Отаманською портою, це Кримське ханство, це Річ Посполита, яка тиснула на нас, це численні внутрішні чвари запорізьких козаків. Архів Коша Нової Запорізької Січі, том 9. Це документи з 1734 по 1775 роки. Це період, коли Запорізька Січ перебувала під постійним зовнішнім тиском Російської імперії, як вони кажуть, звільняти нашу Запорізьку Січ, яка намагалася контролювати зовнішні стосунки запоріжців із сусідами, втручатися в їхнє внутрішнє життя через розквартировані російські гарнізони на території вольностей. А головне, посягала на демократичні свободи запорізького козацтва у праві вибору старшини, маючи на меті із часом інкорпорувати запорізькі землі. Вам не здається, що я просто важкими словами, але переказую сучасні події? Все було, і втручання в внутрішні справи, і втручання в наші вибори. І почалося це не за сучасної історії, а давним-давно. Це особливо цікаво читати і порівнювати із сьогоднішнім днем. Тиск Росії, спроби останньої через відкриту вже військову агресію позбавити в цілому нас державності. Не має бути України ніякої, має бути тільки суцільна Росія. Це наші внутрішні протистояння, це питання лояльності і відповідальності еліти. Але хтось може сказати, так, якщо переказана сучасна історія, то нащо читати це в літературі? Ні, друзі, це унікальні архівні матеріали. Хто їх знає, хто читає, хто їх вивчає, той не повторює помилок минулого, бо ми вже втрачали свою державність і, на жаль, не один раз. Тож це якраз ключ, це розгадка до найважчих випробувань, які вже випадали нам і цілком ймовірно можуть повторюватися. Тож я закликаю всіх звернути увагу на цю книгу. При замовленні саме цієї книги від виробництва РВВ ви отримаєте її з автографом одного із упорядників. Я, збираючи свою колекцію, більше книжки просто так не замовляю. Я одразу вказую, що, звісно, я хочу, щоб мій примірник був особливий, бо я збираю свою сучасну класну бібліотеку. Наприклад, в мене підпис, який стоїть, це підпис українського історика-джерелознавця, кандидата історичних наук Івана Синяка. Тож, посилання саме на таку книгу для замовлення ви можете знайти під нашим відео. Переходьте і отримайте в руки не тільки класні знання, класну інформацію, а ще й зброю проти наших ворогів. Коли-небудь дуже багато літератури вийде і про сучасні наші часи, а можливо, хтось із наших глядачів навіть стане автором. І описувати ви будете і початок повномасштабного вторгнення, і російські бздури, і російські звинувачення, і навіть те, як вони зараз кажуть, що ми нібито ледь не розв'язали Третю світову війну. Спочатку, до речі, самі росіяни, точніше Путін, розв'язує ту саму найкровопролитнішу війну століття, вбиває купу своїх людей, вбиває купу своїх чужих людей, б'є по містам ракетами, дронами, кидає виклик Європі. Не без цього, правда? Це теж можна в книжку занести. А потім Путін, як остання криса, як така маленький сірий пацюк, тремтить, бо його свої ж переконали, що на тебе нібито готували масштабний замах. І все.
Нам оголосили війну, Київ перейшов червоні лінії і все, що ми чули з вами цілий тиждень аж до початку Нового року. І таке хочеться спитати, ви що, в сосну в'їбались? Як ви це собі уявляєте? Ви розв'язали війну. Все, що у вас знаходиться на території Російської Федерації, це законна воєнна ціль, як і сам воєнний злочинець Путін. Навіть якби це все було правдою, ми би мали повне право на ліквідацію терориста номер 1. Але правда життя геть інша. Цим боягузам вже навіть сам Дональд Трамп сказав, що ніяких ударів по резиденції Путіна не було. А вони все одно носяться із тим, як же українці перейшли всі червоні лінії.
Игорь, Нижний Новгород.
Здравствуйте, Игорь из Нижнего Новгорода.
Здравствуйте, меня слышно?
Да.
Да.
Скажите, пожалуйста, вот Украина и Россия воюют. Путин для Украины враг. Тогда почему такая шумиха вокруг вот налета на резиденцию Путина? Вроде как рядовая, естественная ситуация.
Угу.
Ну, когда 91 беспилотник летит на резиденцию, то это не рядовая ситуация, человек. Не рядовая ситуация. Вот потому мы и шумим, уважаемые.
А вам не приходило в голову, что, например, те, кто принимал решение об атаке Долгих Боров, считали, что на Новый год Владимир Владимирович уедет из Москвы в какое-то тихое место относительно, чтобы провести хотя бы 1-2 дня на природе, на покое?
И, может быть, в окружении семьи.
Як виявилося, в сучасному світі при сучасних технологіях тобі більше не треба посилати якісь дрони, ракети для ліквідації воєнного злочинця. Он американці все показали, як справді спецоперація може тривати не дні, а години. Тож всі диктатори світу в ці дні чогось із дуже-дуже зіпсованим настроєм. Хтось он, як пиня, наклав у штани і просто зник з сім'єю в тихому місті. Ми не знаємо взагалі, де він. Жодних коментарів. Хтось посилив свою охорону, а хтось, як Лукашенко, навіть і не цікавить нікого, всім плювати на нього. Але його придворні продовжують нагадувати про те, що Білорусь перебуває буквально в епіцентрі протистояння із Заходом, на остріє атаки. І як буде треба, зі слів тих самих пропагандистів, то Мінськ готовий кинути виклик усьому блоку НАТО. Тільки чогось цього разу Азарьонок нікому не погрожує орешником. Чогось Азарьонок не погрожує помститися за захоплення Мадуро, який є дружочком білоруського режиму теж. Чомусь, в принципі, Азарьонок нікому нічим не погрожує і нічого не каже такого особливого, наче готуючись до того, що тих, хто договорився, будуть і справді виносити вперед ногами.
Захвачен. Его будут пытать, над ним будут издеваться, его будут возить в клетке по Капитолию на посмешище. И никогда не спрашивай, по ком звонит колокол, он звонит по всем, по нам, по каждому из нас. Мир лютой силы наступает, и выживут только те, кто не обманется договорничками, кто сможет дать отпор. В эти минуты шатают и качают Иран. Китай и Россия уже вышвырнуты из Латинской Америки. Там осталась только Куба. Нет Сирии. Бой идет на всех границах и на всех континентах. Западу жизненно необходим полный контроль на Балтике. А это уже по нашу душу. Я не нагнетаю. Военный бюджет маленькой Литвы в этом году больше нашего в 10 раз. Про Польшу молчу, там в сотни раз. Они готовятся убивать, рвать и метать. Не будет мира во всем мире. Не будет ничего хорошего и доброго. Можно только выстоять. И мы выстоим. С нами президент, с нами великая Россия.
Велика Росія, до речі, показала прецедент права сили і думала, що країна, яка, в принципі, апріорі більша за іншу, ну, будьмо конкретними, більша за Україну, зможе її перемогти. Але так не вийшло. Право сили, воно потребує ще й доказової бази, що ти справді сильний. І Україна довела зворотнє, що Росія не така, якою хоче здаватись. Але це відкрило вікно можливостей для представників інших країн, і американці у тому числі цими днями скористались правом сили. Але в цьому контексті я хотіла би сказати про інше, про те, як я сильно обожнюю свою роботу, як я обожнюю шанс безбожно, безжалісно сміятись та мішати із лайном наших ворогів та російських пропагандистів. Хтось скаже, що в нашій роботі є перевага, бо ми аналізуємо сказане в минулому. Те, що ми вам будемо показувати, було задовго до нашого запису. Та, але а як же обіцянки взяти всю Україну? Це ж аванс і це про майбутнє. А як же обіцянки захопити Європу, які ми чуємо роками? І так як це ще навіть не відбулося, нам все одно легко це аналізувати і говорити про те, що це неможливо. Нам нічого не заважає їх висміювати кожен раз, але зараз це особлива насолода. Зараз про его імперців, про Велику Русь, яку днями принизив Дональд Трамп, та й принизив так, про що ми можемо тільки мріяти.
Це ж вони розповідали, як вони впишуться за Мадуро. Це вони розповідали на багаточисленних своїх ефірах, як Орешник та ракети поставлять на озброєння Венесуели, щоб захиститися від інтервенції американців. Ну а зрештою, минуло стільки днів після того, як Мадуро вже опинився в американській тюрмі. А Пиня, вдумайтесь, ані пари з вуст. Взагалі нічого не сказав про арешт свого дружочка, і ніхто не розуміє. Пиня, ау, ти 200-й чи де ти?
Причем можно рассуждать. Я уверен, что здесь у Индии может быть очень интересная перспектива. Вот Мадуро, он же правильное решение сделал, принял. Он начал опираться на Россию. Много публично не скажешь, но давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала. Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился. И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно, по-братски поговорил с Мадуро. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже просто невозможно. Вот так вот. Обманывая, виляя хвостом, создавая какие-то схемы. Все, закончилось это время. Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну вот когда-то об этом снимут фильмы, об этом напишут книги. Сейчас это секрет. Но поверьте, сделано блестяще. Сделано людьми, которые получили реальный боевой опыт в ходе ведения специальной военной операции. Сделано фантастически круто. И делали заранее, потому что была развединформация. И подготовились так, что Трамп тык-мык, вывел флот и понял, что этот флот утонет в ближайшие 1,5-2 часа после начала активных боевых действий. Просто утонет. И никакие ракеты его не спасут. И ничего это не решит.
Там кіно точно знімуть, тільки не на Мосфільмі. Вони будуть воліти навпаки забути про всі ці події. Спочатку падіння режиму Асада у Сирії, тепер Мадуро у Венесуелі. Що далі? Справді, в Ірані прийде демократична влада. Ні на кого спертися, ні на кого сподіватися. Хіба що лишаються свої. От тільки біда, свої трошки щось почали хворіти. Тепер Маргарита Симоньян, наприклад, може повноцінно, як на мій погляд, претендувати на те, аби стати амбасадором СВО. Раніше вона просто була, ну, таким обличчям неформальним та голосом будь-якої агресії, адвокатом диявола, яка могла і любила виправдовувати все, що робив Путін та Росія. Ну а тепер, коли вона і свого чоловіка поховала і сама стала частою гостею різноманітних медзакладів, ну чим вам не обличчя для плакатів про СВО? Вона змогла і ти зможеш. Обміняй свого чоловіка на гроші і далі, далі за текстом.
Очевидно, що те, що зараз відбувається з Маргаритою Симоньян, це психосоматика. Коли ти переживаєш за свого чоловіка, за його здоров'я, ти починаєш себе роз'їдати, хворіти, ну і далі онкологія. Я впевнена, що так багато через це пройшло і російських жінок, дружин СВОшників, яких вбило на війні, яку розпочав Путін, куди він їх кинув і не пожалів. Тож вона справді стала однією зі своїх. І було б логічно в такому стані сказати про те, як вона жалкує, як треба все спиняти. Але ми цього із вами ніколи не дочекаємося. Хіба що незабаром вона таки стане 200-ю і знову об'єднається у творчому дуеті із Тиграном. Ну що ж, нам реально лишається тільки побажати Маргариті Симоньян якомога швидше воз'єднатися із чоловіком, а Путіну, верховному головнокомандувачу, із його військом. Все б тоді стало на свої місця. Під завершення, друзі, цього випуску нагадаю вам про необхідність лишити лайк. Нам обов'язково в підтримку розповсюдження правдивої інформації довкола російсько-української війни. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не обходьте стороною підтримку для Збройних сил України і наш збір, посилання на який ви легко знайдете в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!